Ватикан готовий стати майданчиком для переговорів. Трамп вийти з процесу перемовин, Європа давити санкціями, а Україна не прийматиме ультиматумів. Путін, як раніше, тягне час. Як після українсько-російських переговорів у Туреччині світ працює над досягненням миру в Україні та як на це вплинула телефонна розмова Трампа з Путіним, Валерія Дерменджиєва розкаже.
Третя телефонна розмова президента Дональда Трампа із Путіним. Перша була дванадцятого лютого, відразу після інавгурації Трампа. Друга у березні. І ось знову дзвінок після переговорів у Туреччині. І знову про мир в Україні.
Росія і Україна негайно почнуть переговори про припинення вогню. І, що важливіше, припинення війни. Умови будуть узгоджені між двома сторонами, як і має бути. Адже тільки вони знають деталі переговорного процесу, які недоступні нікому іншому. Тон і дух бесіди були чудовими. Якби це було не так, я б сказав про це прямо зараз, а не пізніше.
Перед дзвінком Путіну Трамп телефонує президенту України Володимиру Зеленському. Після знову зідзвонюються, але за участі лідерів Єврокомісії, Італії, Німеччини, Франції та Фінляндії.
У мене було два дзвінка з, з президентом Трампом в різних форматах. Перший дзвінок був, ми з ним проговорили про, про те, що дуже важливо для України, це припинення вогню, це, в принципі, безумовні речі, які ми обговорювали і в Стамбулі, і постійно до цього. Друге, це готовність Сполучених Штатів Америки піти до більш серйозних кроків, санкційних кроків, і я дуже його попросив подумати про це і застосувати, якщо Росія не буде підтримувати припинення вогню і не захоче закінчити цю війну. Третє, я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас.
Трамп пізніше заявляє, Росія готова до компромісів.
Very big egos involved, big egos involved.
Тут задіяні дуже великі егоїстичні інтереси, задіяні великі его, але я думаю, що щось має статися.
I think something's gonna happen. And if it doesn't, I just back away, and they're gonna have to keep going.
Якщо цього не станеться, я просто відступлю, а їм доведеться продовжувати.
Again, this was a European situation. It should have remained a European situation.
Знову ж таки, це європейська ситуація.
Should have remained, but we have, because the past administration felt very strongly that we should be involved, that we, we got involved much more than Europe did in terms of the money.
Вона повинна була залишитися європейською, але ми втрутилися, тому що минула адміністрація дуже сильно відчувала, що ми повинні бути залучені.
And
Ми втрутилися набагато більше, ніж Європа, з точки зору грошей.
we don't have boots on the ground.
Я вважаю, що Путін хоче це зробити.
We wouldn't have boots on the ground. But we do have a big stake, and the financial amount that was put up is just crazy.
Зеленський сильний хлопець. Я думаю, що він хоче зупинитися. Це дуже погана річ, що відбувається там.
It's crazy.
У його розмові з Путіним йшлося про роботу над меморандумом щодо майбутнього можливого мирного договору. Російський диктатор же заявив, розмова була конструктивною, а Р Ф нібито готова працювати над документом, де визначать принципи урегулювання та терміни імовірної мирної угоди, включно з можливим припиненням вогню на визначений час. Окрім того, Путін вкотре заявив про необхідність усунення першопричин, але без жодної конкретики. А прес-секретар очільника Кремля Пєсков уточнив, формулюватимуть проекти із російського і з українського боку, проведуть обмін проєктами документів, а потім готуватимуть єдиний текст. Однак зазначив, термінів немає і бути не може, та наголосив, цитую, «диявол криється в деталях». Що конкретно пропишуть росіяни у меморандумі, невідомо. Україна ж пропонує уже зараз негайне і безумовне припинення вогню. За словами Володимира Зеленського, часто росіяни хочуть усього і багато, і незрозуміло, за яким принципом. Тож президент заявив, Україна не відмовиться від курсу в НАТО і не буде оголошувати нейтральний статус, як цього хоче Росія.
Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Це, але е, ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде.
Путін насправді не зацікавлений у мирі з Україною і лише тягне час на переговорах зі США. Такої думки міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус.
Телефонний дзвінок ще раз підтвердив, з російської сторони лунають заяви, але досі немає жодних доказів задекларованих намірів. Він, як і раніше, не готовий йти на поступки, говорить лише про перемир'я на своїх умовах, тобто вже на відомих, таких як відмова від вступу до НАТО, передача окупованих територій і багато іншого. Володимир Путін, очевидно, продовжує тягнути час, і це теж абсолютно очевидно.
А от якщо країна-агресорка не погодиться на припинення вогню, її примусять країни-члени Є С, які вчора ухвалили сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. У пакеті, зокрема, передбачений ще сильніший удар по тіньовому флоту Р Ф. Йдеться також про додаткові індивідуальні санкції проти осіб і компаній, пов'язаних з оборонно-промисловим комплексом. Водночас Євросоюз уже почав роботу над наступним санкційним пакетом проти Р Ф.
В Раді з питань закордонних справ ми також маємо звіт розвідки про те, наскільки добре йде економіка Росії. І ми чуємо, що вони наближаються до точки, коли насправді їм доведеться покладатися на ланцюг поставок. Тому ефект від санкцій буде ще більшим у найближчі місяці. Росіяни хочуть, щоб ми думали, що, знаєте, санкції не працюють, вони шкодять вам більше, ніж нам. Це неправда.
Санкції проти Росії розширила і Велика Британія. Так відповіла на масовану дронову атаку по Україні в ніч проти неділі. У списку сотня об'єктів військової, енергетичної та фінансової галузей, ті, хто постачає обладнання для систем озброєння. Під обмеження потрапили і ті, хто веде інформаційну війну проти України.
Останні удари Путіна ще раз показують його справжню суть як розпалювача війни. Ми закликаємо його негайно погодитись на повне і беззастережне припинення вогню, щоб можна було розпочати переговори про справедливий і тривалий мир.
Це крок в правильному напрямку. І має бути взагалі стільки санкційних кроків, скільки потрібно, щоб Росія зацікавилась миром та відчула повну ціну за агресію та бажання затягнути війну. Саме Москва затягує війну. І тому російська нафта, танкерний флот, вся їхня енергетична інфраструктура, що фінансує війну, всі їх банки, всі фінансові схеми, військова промисловість Росії – все це має бути цілями для санкцій.
Наразі Україна обговорює з партнерами можливість нових переговорів з Росією. Як локацію розглядають три країни – Туреччину, Швейцарію і Ватикан. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».